Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Завтра у Запоріжжі повинні запрацювати котельні. Керуючі компанії ОСББ та ЖБК мають своєчасно налагодити роботу внутрішньобудинкових систем опалення. Якщо ж тепло до вашої хати так і не дійде, то з 22 листопада можете повідомити про це через контакт-центр 1580. Уже третій випадок захворювання домашньої тварини на сказ виявили у Запоріжжі. Фахівці закликають містян щепити своїх котів та собак. 11 будівель зруйновано, люди не постраждали. Минулої доби окупанти вдарили по Запорізькій області 135 разів. Найбільше гатили з артилерії. Мелітополь завалений сміттям. У шоці навіть раша-пропагандисти. Саме вони і зафільмували звалище біля центрального ринку. Оце врятували так врятували людей від жахливої України. Голова Запорізької ОВА дорікнув головам громад Запорізької області. Мовляв, ті не створили належний запас палива, будматеріалів та генераторів. Дав доручення опрацювати це питання, аби реагувати на запити населення миттєво. Окупанти в Мелітополі завели кримінальну справу на колаборантку, очільницю фейкового міністерства освіти Запорізької області. Рашисти закидають, що Олена Шапурова необґрунтовано перевела майже 150 тисяч фублів фірмі, яка займається організацією дитячого харчування. Оце жабагадюкінг. Дизайнерське укриття площею 300 квадратних метрів облаштували у Палаці культури «Титан». Оновили комунікації, освітлення, вентиляцію, протипожежну систему та навіть декорували приміщення за допомогою дизайнера. У сховищі проходять культурно-мистецькі заходи. Укриття відчинене цілодобово. У ньому працює пункт незламності. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.